До Міжнародного дня захисту дітей у соціальних магазинах «ТІС» стартувала виставка малюнків юних мешканців Визирської громади під назвою «Світ очима дітей». В експозиції представлені роботи вихованців комунального закладу позашкільної освіти «Центр дитячої та юнацької творчості Визирської сільради», коментує начальник відділу освіти, молоді та спорту Валентина Харламбова.
Цьогоріч до Дня захисту дітей заплановано в громаді заходи з дітьми. Це і малюнки на асфальті, це і світ очима дітей малюнки, це і зустрічі, майстер-класи, це спортивні змагання. Ми, дорослі, зробимо все можливе, щоб наші діти в ці часи відчули хоч якесь, хай це буде свято маленьким, але все ж таки свято для наших діток.
Тепер батьки, бабусі та дідусі мають змогу тут побачити живописні твори своїх дітей та онуків. Ця творчість заряджає позитивом, дарує надію на перемогу та віру у мирне майбутнє України, вважає адміністраторка магазину «ТІС» у селі Першотравневе Надія Борсук.
Магазини кожного разу долучаються до якихось спільних проєктів з школою, з сільською радою, з будинком культури. У нас проходять іноді виставки дитячого мистецтва. Покупці в захваті, пишаються, прям з гордістю дивляться на всі ці малюнки. І ви знаєте, у нас дуже багато талановитих дітей.
Сміливі мрії, яскраві свята, казкова природа, багато сонця та місцевого колориту – все це можна побачити у дитячих роботах. Журі вже визначає фаворитів, підведення підсумків конкурсу малюнків «Світ очима дітей» відбудеться незабаром. За доброю традицією, без подарунків не залишиться жоден з учасників, ділиться директорка соціальних магазинів «ТІСу» у Визирській громаді Наталія Бойченко.
Всім учасникам цієї виставки, нашим діткам, вже підготовлені солодкі подарунки. Наші діти, діти нашої громади, діти наших всіх сімей, діти України – це втілення нашого майбутнього. Саме тому ми підтримуємо бачення наших дітей навколишнього світу, бачення майбутньої нашої перемоги.
Отже, всі ми чекаємо на урочисту церемонію вшанування юних художників Визирської громади, яка відбудеться на початку червня, символічно розпочавши чудовий період року для кожної дитини – час літніх канікул.